Було так. В своїй столиці цар засів поруч цариці, щоб творити звірам суд.
Порядок!
Бач, компанія чимала, Бог зна звідки причвалала, з криком, шумом царський гай. Півень перед троном царським крикнув тенором лицарським.
Милосердя, царю мій, вся надія наша вбита, а убійця лис Микита. Най нас суд розсудить твій. Ми у монастирі святому проживали, зла нікому не чинили. Та не раз бачив я, що попід брами лис мішкує все за нами своїм хижим оком пас.
Я сі штуки добре знаю, своїм дітям повідаю. Стережіться, крий вас біг, в ліс мені не вибігати, бо там ворог наш зубатий, він життя вас бавить всіх. Аж тут раз стук-стук до брами, у волосянці перед нами став Микита, як монах, повітав нас благодаттю і з цісарською печаттю лист отвертий мав в руках.
Ось вам, друже, лист безпеки. Каже цар, щоб відтеперки між звірами був спокій, щоб братався вовк з вівцями, і щоб я навіки з вами був як друг, як брат, як свій. Бач, пустинником я стався і від м'яса відсурався, їм лиш зілля й дикий мід. Мир вам, діти, жийте з Богом.
І, вклонившись за порогом, він пішов собі у світ. Ну, тут дітям я говорю, воля, діти, можна з двору нам по стернях погулять. Радість, втіха, спів між нами. Всі ми рушили до брами, та не всім прийшлось вертать. Лиш ми вийшли, гульк з укриття, як не скочить лис Микита, та й хахап. Мою дочку! Я як крикну! Кукареку!
Але він же був далеко, вже сховався у ліску. Я кричу, мов дзвони дзвоню, вірні пси за ним в погоню кинулись, та, Боже мій, принесли лиш труп бездушний. Так той злодій непослушний зневажає наказ твій.
Цар сказав.
А що, бабає? Дуже острий піс тримає твій братанок. Бачиш сам, як то він спасає душу. Ні, кінець зробити мушу всім подібним хапунам.
І медведя зве Бурмила.
Як тобі в нас ласка мила, друже, меч свій прив'яжи. Йди до лиса, наймость, пане, зараз тут на суд мій стане. Строго, строго накажи. А вважай на ту падлюку, щоб не вдрав яку він штуку, бо то, брате, хитрий звір.
Що? Мене б він смів дурити?
Закричав медвідь сердитий та й потяг в Микитин двір.